Друзі, я думаю, вже всі бачили заяву німця Шмерца про те, що якщо завтра закінчиться війна, то Путін нападе на Німеччину. А тому це не варіант, каже. Не варіант кінчати. Тобто Шмерц вже відкрито, <laughs> не соромлячись, каже про мотиви євробратії. Правду матку рубить фріц. Ну тут більш цікава реакція укробратії. Цвіт нації Борислав Бляхер, він же Береза, до речі, екс-нардеп, підтримав у соцмережах Шмерца. Пише: правильна позиція. Ну, Бляхеру видніше, він списаний, мабуть, як і у всіх око покоричнявішало від націоналізму, так, і він доєднався до батальйону «Забугрові патріоти». Підтримувати позицію євролідерів, які вже відкрито за три серебряника мотивують київських закидувати щит Європи ногами, руками, тілами українців, ну це треба бути надпотужним націоналістом. До речі, скоро й трьох копійок не буде. Ось ця друга блонда по мізкам після Урсули, її заступниця там Каллас, заявила, що грошиків катастрофічно не вистачає. Отакої. Хто згадає, як вона нещодавно бігала там, то півтрильйона шукала, то триста мільярдів по всьому Є С крутилась, так, то сто мільярдів. Євробратія біля виску покрутила, всадила ту блонду, каже: вспокойся. Тобто, друзі, який цвіт нації, такі союзники, абсолютно бляхеровські лідери.